Все порозбирали, все порозкладали. І зараз починаю займатися цією підчеревиною. Я це думаю, а можливо мені зняти повністю рецепт від А до Я. Ну, викладу вже потім, коли закопчу, щоб був повністю у вас рецепт, як я роблю розсіл і так далі. І так далі. Мабуть, ми так і зробимо. Порізала я підчеревину. Ось такі шматочки у нас вийшли. Я вважаю, що по сто сорок дев'ять гривень це просто шикарно. Дивіться, одне м'ясо. Ну тут цей кусочок був з реберцями. Зараз його помию. Ось. Взагалі одне м'ясо. Сала нема. Краще любої ковбаси. Зараз його помию і буду засолювати. Засолила підчеревину, почала знімати для вас відео повністю весь процес, але навіть не знаю, чи буде його хтось дивитися, тому що я вже розумію, що відео вийде занадто довге, тому що хочеться розповісти все, а час плине. І ось перший етап засолили, а дивлюся, що там вже, мабуть, більше десяти хвилин. Не знаю, дивитиметесь ви його, є сенс знімати далі і потім монтувати і викладати вам його, чи перестати просто знімати, а показати вам, ну, коли коптитиму, та й все. Напишіть, будь ласочка, мені, що ви думаєте на цей рахунок. Будете дивитися довге відео чи не будете? Але ж одна умова – дивитися з рекламою, не вимикаючи. От присіла, зібралася односити в холодильник, присіла, дивлюся на нього і думаю, ну от взяла би і зняла, як деякі просять, сухо, коротко. Скількось м'яса, скількись води, скількись солі.
І все. А мені ж хочеться розповісти і на рахунок нітритної солі, і як можна, можна так, а можна отак, і яке м'ясо можна, і взагалі чому я цим займаюся, пояснити, тому що хто нас давно знає, той знає цю відповідь. А для новеньких багато чого ви не знаєте і не бачили, чим я займалася до початку війни. І хочеться все це пояснити, і хочеться пояснити, чому я не роблю зараз ковбасу. І виходить відео довге. Не знаю навіть. Навіть не знаю. Можна, звісно, зняти, просто сказати, літра води, скількось солі, скількось цукру там. І до свидання, все. Коротко і сухо. Напишіть, будь ласка, мені справді дуже важлива ваша думка, що ви думаєте на цей рахунок. Як краще, коротко і сухо, чи довго, но з усіма дрібницями?